Загадайте себе, будь ласка, швиденько подивимось почуття тієї людини, яка постійно про вас думає. От буває таке відчуття, що вас постійно хтось сканує, хтось про вас думає. І ви не знаєте, хто ця людина. Ну, давайте подивимось почуття, не думки, а почуття. Ну, по-перше, ви подумайте про себе, нікого не притягуйте, не, ну, от, знаєте, от думайте тільки про себе. І ми подивимося, яка людина до нас прийшла. Тобто та людина, яка про вас думає і що вона відчуває до вас. Хто ця людина? Дев'ятка жезлів, вісімка кубків, паж мечів. Хочеться сказати, що це хтось, хто пішов, емоційно пішов, дистанціювався, але досі не може вас відпустити. Він чи вона, ви у нього чи у неї в думках. Я буду так говорити, як йде в мене інформація. Особа, що тримає оборону, але все ще сканує, за вами слідкує, стежить, аналізує. Вона не може, так би мовити, знаєте, зараз людина перебуває в недовір'ї. Вона не довіряє нікому, вона не підпускає в свою зону, так би мовити, комфорту, ну, тобто в зону там, де перебуває ця людина. Це але спостереження, можливо, і відійшла від вас, але, знаєте, це по вісімки кубків, це просто відсторонення, це не зовсім крапка. Так, могла піти, могла там сказати щось, але емоції є, і ця людина постійно про вас думає. І ми подивимось зараз, які почуття ця людина має до вас. Жрець, жриця, трійка мечів, трійка кубків, вісімка пентаклів. Людина зараз відсторонюється, людина зараз думає про створення чогось, можливо, знаєте, думки, вектор свого погляду, відсторонення, там, зосереджується на праці, якось от такого, знаєте, от, в такому сенсі, щоби не думати, щоби не думати за свої почуття, не думати про свої думки, не думати те, що відбувається. Людина закривається, людина, жрець і жриця, дивіться, я не знаю, кого ви притягнули, але я хочу зауважити, що ви в парі ці карти говорять про глибокий духовний зв'язок. Це не просто кармічні відносини, це не просто кармічні уроки, це на рівні близькості, духовному, енергетичному рівні. Ви можете бути навіть близнюковими пламенами. Це коли одна душа розділена в два тіла. Ви можете теж все, що, от, знаєте, відчувати те, що відчуває ця людина, навіть якщо вона на відстані. У вас є внутрішнє знання, у цієї людини от, про вас знає. От таке враження, що ви частина цієї людини.
Почуття складні, почуття мікс, біль, втрата, водночас глибокий якийсь резонанс, таке враження, що ця людина, яка почуття має до вас, вона ні з ким ще таких емоцій не переживала. І ви можете теж, от таке от у вас можуть бути почуття, що ви ще ні до кого таких емоцій не переживали. От така людина про вас думає, і така людина має такі, от, знаєте, почуття. Що можна ще, так би мовити, сказати, хто це може бути конкретніше? Це може бути хтось, з ким було або залишається якесь глибоке і болісне переплетення. Можливо, колишній партнер, можливо, друг, подруга, з ким, от, знаєте, у вас були якісь такі складності, навіть людина, з якою ніколи не починались відносини, але зв'язок був дуже потужний. Людина може виглядати, хочеться сказати, відстороненою, навіть холодною, а всередині кипить, і вона дуже сильно переживає. І ви можете це відчувати. Ця людина дуже часто думає про вас, але не наважиться на крок. Я не знаю, яка тут ситуація у вас. Вона, знаєте, хочеться сказати, дуже болить і сумує, одночасно відчуваючи, що ви пов'язані настільки глибоко, ніж просто спогади. Ну, якщо ви близнюкові пламена, то ви ніколи не розійдетесь в тому сенсі, що ваш енергетичний оцей от зв'язок, він залишиться назавжди навіть. Тому що у вас одна душа на двох. Отака людина про вас думала.